У Черкасах вимостили дорогу зі скла. Сестри Тельнюк подарували глядачам справжнє музично-драматичне дійство. Під акомпанемент трьох віолончелей вони співали пісні на вірші Оксани Забужко. Такий інструментальний мінімалізм, кажуть виконавиці, зараз дуже актуальний в Європі. Місцева публіка від міні-оркестру в захваті, бо сестрам Тельнюк вдалося пробратися крізь стилістичні й смислові хащі Забужкових творінь і занурити глядачів у своєрідний транс. Довго не хотіли з нього виходити і наші кореспонденти. Усесвітній день поезії зібрав у Черкаському драмтеатрі шанувальників цього мистецтва. Перед концертом публіка скептично оцінює співабельність поезії Оксани Забужко.
Вірші Забужко, як ви гадаєте, це взагалі співабельні вони чи ні?
Е, Як на мене, коли я їх читала раніше, то ні. Але сподіваюся, що сьогодні я переконаюся зовсім протилежному.
Вірші Забужко – це дуже щось складне таке, і на звичайно там масово воно не стане. Тобто виконавиці сучасні, я не думаю, що вони їх зможуть виконувати.
Потому всі сумніви розвіють сестри Тельнюк. Вони разом із тріо віолончелістів Максимом Римарем, Ігорем Пацовським і Святославом Боровиком ведуть глядачів дорогою зі скла.
Ця дорога зі скла, ця дорога зі скла.
Над покладенням поезії Оксани Забужко на музику Леся та Галина Тельнюк працювали декілька років. Сестри говорять, це дуже складний процес, бо вірші письменниці самі по собі вже є музикою.
Навіть по реакції залу от відчувається, як він включається. Навіть в деякі моменти не хочуть аплодувати, тому що ще перебувають в тому стані, сприймаючи вірш, музику і той емоційний оцей посил, який, в який ми самі переживаємо. Це такий, виходить у нас спільна, спільне коло mm-hmm. переживання і відчуттів.
Окрім текстів Забужко, на концерті прозвучали й вірші Райнера Марії Рільке та Галини Тельнюк.
А я все буду тебе любити, а я все буду тебе любити, а я все буду тебе любити, а я все буду тебе любити.
Музиканти зізнаються, хотіли, щоб у деяких композиціях тексти читала сама Забужко, проте пані Оксана більше зайнята письменницькими справами.
Їй подобається, і навіть дуже деякі особливо речі. От, і тому я в цьому плані ми не, не, не відчули ніякого стримуючого ефекту, це дуже важливо.
Угу.
Сестри Тельнюк із новою програмою вже відвідали Харків, Луцьк, Запоріжжя, Львів, Чернігів, Київ, Івано-Франківськ. Кажуть, у кожному місті вірші співають і читають по-різному, залежно від настрою.
Іноді мені хочеться сказати так, ніжно, щоб дійсно, щоб всі позривалися в залі з місця, все чоловіче, так, так би мовити, половина сильна, і відчула, що це для них, що саме жінка може так сильно любити, кохати тебе, як перед Богом і морем, не рушачи кіл.
Це велика любов, любити не рушачи кіл. І це дуже складний, наприклад, був вірш, з яким, звичайно, ми помучилися не один.
Так.
Це не, не з першого варіанту навіть вийшло.
Деякі речі довелося переробляти без перестанку. Наприклад, музику до вірша «Нічні метелики» музиканти редагували дев'ять разів. У процесі переробок під час самого процесу творення й виникали нові музичні ідеї. Традиційний вокал сестри поєднали із речитативом і розмовою.
А у нас такий туман, що Елізабет сказала ох, ох. А у нас такий туман, що Елізабет сказала ох.
Найточніше стилістика їхніх композицій визначена на афішах. «Дорога зі скла» – це не етно, не фолк і не рок. Це очищення крові. Музика для зачаття нового, здорового українського покоління. Олексій Хуторний, Віктор Надточий, ВІККА Новини.